Друзі, привіт! Давайте одразу до справи. Здається, сьогодні показали, якщо не найкращий молодший флагман, то точно один з найкращих. Впевнений, його будуть купувати не один рік, тому що я не бачу мінусів. За свої гроші це просто щось неймовірне, і зробила це чудо компанія OnePlus. А це означає, що з оновленнями та якістю не має бути ніяких проблем. Ба більше, ці хлопці прислухалися до своїх фанів і зробили роботу над помилками, прибравши бруд, який залишила Oppo після своїх нововведень. Коротше кажучи, знайдіть собі якесь затишне місце, зараз я вам усе розповім в новому форматі. А саме, стисло, без води. Поїхали. Тільки перед цим, друзі, не забудьте поставити вподобайку, додати відео в обране та задонатити на зе ес у, якщо ще є чим донатити, тому що впевнений, я вас вже дістав з цим питанням. Просто хотів ще раз нагадати, що без мужності наших хлопців ми би тут з вами вже не сиділи. Тому треба віддавати їм борг. Посилання на донати буде в описі. Отож, мова йде про смартфон oneplus ace два, котрий найближчим часом мають представити на глобальному ринку під назвою oneplus одинадцять R. Це майже копія звичайного OnePlus одинадцять, тільки коштує цей смартфон набагато дешевше. Мета була одна – відібрати хліб у конкурентів по типу Xiaomi або Realme. А можливо, це тільки якщо запропонувати людям топ за свої гроші, оптимальне рішення. І ось як воно виглядає. Можливо, комусь не дуже сподобається блок камер круглої форми, але це справа смаку. Як на мене, виглядає нетипово, не як у всіх. Випускається смартфон у двох кольорах – чорному та синьому. Чи то сірий, вибачте, в мене з цим погано. Пишіть в коментарях, який з них вам подобається більше. Спочатку відео я сказав, що виробник зробив роботу над помилками. Що я мав на увазі? Пам'ятаєте, того року OnePlus вирішила відмовитися від фірмового перемикача звукових профілів, тим самим викликавши купу хейту в свій бік. Так от, здається, що цей смартфон є своєрідним вибаченням за той факап. Мало того, що повернули перемикач, так ще насипали зверху круте залізо. Яскравий AMOLED дисплей з нетиповою роздільною здатністю півтора ка, щось по типу як у серії Xiaomi дванадцять T. Процесор Snapdragon вісім плюс Gen один, який дуже добре зарекомендував себе наприкінці того року. Усі ігри тягне на максимальних налаштуваннях графіки, та й з енергоефективністю немає ніяких проблем. А якщо брати до уваги файну систему охолодження, можна очікувати справжній топ-рівень. Впевнений, що звичайний користувач не побачить різницю між чіпами вісім плюс Gen один та останнім Gen два. А в порівнянні з торічнім Dimensity вісім тисяч сто, принаймні в іграх різниця буде відчуватися. Ще виробник навіть в базовій модифікації одразу пропонує дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті останнього покоління та двісті п'ятдесят шість гігабайт флеш-пам'яті.
В топовій версії зовсім щось незаконне – шістнадцять п'ятсот дванадцять. Ви тільки уявіть, скільки застосунків зможуть працювати в фоні. Також звертаю увагу на новий сенсор основної камери від Sony, а саме ай ем ікс вісімсот дев'яносто. Це продовження славнозвісної флагманської серії. На презентації довго розповідали, наскільки він файний, але я впевнений, що принаймні в плані фото можливостей великої різниці з попередником не буде. А от додаткові камери новинка отримала так собі: вісім мегапікселів ультраширококутна та два мегапікселі макро. В цьому плані, на жаль, нічого нового. Хоча особисто мені зрозуміло, чому так, бо це молодший флагман. Хто хоче собі щось краще, нехай бере звичайний OnePlus одинадцять без усіляких префіксів. Ємність вбудованого акумулятору, можна сказати, стандартна – п'ять тисяч міліампер на годину. Проте є швидка зарядка потужністю сто ват. Виробник обіцяє повний заряд за двадцять п'ять хвилин, що, як на мене, дуже добре. Так, що стосується головної інформації, це все. Додатково хочу виділити файний вібромотор, стереозвук з підтримкою Dolby Atmos та цілих дванадцять антен для покращення зв'язку. Хіба це не казка? Що ще треба людині, котра хоче собі на дорогий флагман? Особисто мене влаштовує все. Ну, майже все. Трохи насторожує дисплей з заокругленнями. Але, друзі, це дрібниці, якщо брати до уваги все, що я вам тільки що розповів. Ах да, я ще нічого не сказав про ціну. Ви маєте розуміти, чому я настільки задоволений. Уявляєте, виробник просить всього-навсього чотириста десять доларів за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість. Топчик продають за п'ятсот п'ятнадцять баксів. Так, ціни поки що китайські, і апарат теж китайський, але всі ми знаємо, що незабаром з'явиться глобалка і не буде ніяких проблем. В нашій країні можна чекати на ціну десь вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень. Я вважаю, що за ці гроші OnePlus одинадцять R справжній красень. Ще подивимося, що там запропонує Realme джі ті Neo п'ять, бо, як на мене, це основний його конкурент. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його огляд. А на сьогодні у мене все. Дякую за перегляд, не забудьте поділитися цим відео з друзями. І нехай прибуде з вами Android. Друзі, після останнього відео мені в особисті повідомлення написало дуже багато військових, котрі зараз знаходяться на сході нашої країни та потребують нашої з вами допомоги. Я знаю, що ви і так молодці, донатите на зе ес у як на церкву, але ми не маємо права зупинятися, поки не переможемо. Тому давайте, я в вас вірю. Посилання на донати буде в описі. Слава Україні, слава зе ес у та слава вільному народу. Побачимось!